Зелений геотекстиль є екологічно чистим матеріалом, який в основному використовується для захисту ґрунту та запобігання його ерозії. Зазвичай він використовується в будівельних проектах, таких як дороги, залізниці, береги річок тощо, і може ефективно запобігати втратам ґрунту та ерозії ґрунту. Крім того, зелений геотекстиль також можна використовувати для консолідації землі, збереження води та ґрунту та в інших сферах. Зелений бавовняний фетр, зелений геотекстиль, зелений фетр і пилозахисна тканина широко використовуються в ландшафтному дизайні, пересадці квітів і трави, пересадці дерев, збереженні тепла стовбура дерев, зволоженні та утриманні води, а також можуть використовуватися для фіксації вітру та піску, води та боротьба з ерозією ґрунту та будівництво будівельних майданчиків. Зелений бавовняний повсть, обмотаний навколо стовбура, може ефективно запобігти втраті води гілками, а також може зіграти роль у збереженні тепла та вологи. Укриття землі може ефективно запобігти росту бур'янів. У той же час зелений геотекстиль є ідеальним матеріалом для пилонепроникного, піскозахисного, пилонепроникного та водонепроникного ґрунту. Посадка дерев у пустелі невіддільна від цього зеленого бавовняного повсті. Розкидання його на піску може запобігти витіканню піску. Пилонепроникний бавовняний фетр, утворюється оазис, це хороший продукт для озеленення світу. Під час будівництва проекту укладання зеленого геотекстильного бавовняного повсті може ефективно запобігти утворенню пилу на будівельному майданчику, а також може підтримувати бетон у твердому стані, зберігати тепло, зволожувати та утримувати воду. Щоб забезпечити якість проекту, якщо ви перебуваєте в Холодній Азії, Європі, Північній Америці, поки ви перебуваєте в холодному місці, наш зелений бавовняний фетр є найкращим вибором для вас, щоб зігрітися. Якщо ви перебуваєте на Близькому Сході, в пустелі Північної Африки чи інших пустельних районах світу, вам потрібна захист від пилу та фіксація піску, озеленення землі, посадка дерев, зелений геотекстиль допоможе вам. Допоможіть вам побудувати гарний будинок. Якщо ви є будівельною компанією в усьому світі, будь-які ваші інженерно-будівельні проекти повинні використовувати наш зелений геотекстильний бавовняний фетр, щоб підтримувати тепло, зволоження та водоутримування вашої конструкції твердіння бетону. З нетерпінням чекаємо на ваш лист і дзвінок. Компанія забезпечить вам якісну продукцію та довгострокову співпрацю з вами. Дякую.